Христос воскрес! Що таке Пасха? Багатьох цікавить це питання. І якщо звернутися до Біблії, то вона говорить про те, що слово Пасха походить від єврейського слова Пейсах чи Песах, яке означає перестрибнути чи перескочити. І термін походить із того часу, коли єврейський народ виходив із єгипетського рабства. Це десь приблизно півтори тисячі років до народження Ісуса Христа. І саме тоді цей народ був в Єгипті, в рабстві. І цей час рабства десь був більше чотирьохсот років. І коли вже підійшов ось цей час, коли вони мали виходити з рабства, то для цього народу життя стало надзвичайно важким, тому що їхні поневолювачі, єгиптяни, все більше і більше знущалися з них. Бог показав там багато чудес, тобто щось було надзвичайне в природі, там, наприклад, темрява наступала серед дня, або вода в кров перетворювалася, або якісь інші такі, ну, просто чуда, знаєте, незвичайні явища відбувалися в Єгипті. І останнім із таких чудес <clears throat> це мало бути смерть єгипетських перворідних. Це негативна подія, так, в загальному розумінні, але дивлячись на те, як вбивали євреїв, як їх поневолювали, то це було закономірним таким наслідком для цього народу. І Бог сказав своєму народу Ізраїлю, що цієї ночі ангел мій перейде через всю країну і буде вбивати всіх перворідних, тобто всіх дітей, чи там це вже доросла людина, яка була першою в сім'ї, і навіть тварин, які були першими, мало бути, ну, ангел мав вбити. Але ті будинки, на дверях яких буде кров, через них ангел просто перестрибне і піде далі. Тобто він ці будинки не буде зачіпати. Але для цього потрібно було взяти ягня, тако, ну, вівцю чоловічого рода, агнця, і потрібно було її принести в жертву. І, ну, іншими словами, зарізати, вбити. І цю кров потрібно було взяти і нею покропити на косяки дверей. І на тих дверях, де буде ця кров, це буде сигналом для цього ангела, який мав винищувати всіх перворідних в Єгипті. І ті євреї, які почули це, вони так і зробили. Вони захистилися цим. Кров, якою вони покропили двері свої, вона захистила їх. Ангел просто проходив повз цих будинків і не зачіпав їх, тих всіх, хто були в цих будинках. І навіщо ми цю історію беремо? Вона є таким першообразом або прообразом іншої події, яка пройшла вже, прийшла через більше як півтори тисячі років. Це прихід на землю Спасителя. Ми знаємо всі його ім'я Ісус Христос. І Він уже В текстах Нового Заповіту, де розповідається про Ісуса Христа, згаданий як Агнець Божий. Тобто він схожий до того агнця, якого приносили в жертву там за конкретну якусь сім'ю. А Ісус є Агнець Божий за, за весь світ. Тобто Він пролив свою кров не за якихось окремих людей, яких би ангел обминув і смерть їх не спіткала, а Він помер за весь світ, щоб врятувати весь світ. І не просто від загибелі фізичної, але Він помер для того, щоб від гріха врятувати кожну живу душу на землі. І чи це в минулому ці люди жили, чи зараз живуть, чи в майбутньому, тобто за всіх людей. І тому Біблія називає його Агнець Божий, який взяв на себе гріх світу. І саме ось цю подію смерті Воскресіння Ісуса Христа ми згадуємо. І вона свідчить нам про перемогу над гріхом, свідчить про перемогу над дияволом, свідчить про те, що Ісус є переможець, і Він нас врятував. І цю подію ми святкуємо. Так як євреї колись дуже давно в древності святкували перемогу над Єгиптом і вихід з єгипетського рабства, так само ми святкуємо в Ісусі Христі вихід з гріховного рабства і нове життя.